Ворота. Удар і забиває у нас, чудово пробиває 14 номер Реал. Ворота. Донбасу. Цей штрафний. І Реал Київ чудово його реалізує. Що ж, знову 14 номер у нас з м'ячем пробиває і друге забиває у нас Донбасу. Цей штрафний. І Реал Київ чудово його реалізує. Фещенка не вдається йому. Фещенко зберігає м'яч, віддає пас на Савенка. Савенко. Під удар у нас удар з дальньої відстані і рахунок у матчі 3-0. Фещенка не вдається йому. Фещенко зберігає м'яч, віддає пас на Савенка. Савенко. І знову м'яч залітає в ворот. Дає пас вперед. На Ніфталієва, Ніфталів передачу. Чудово зараз на ударну позицію виходить Фещенко, пробиває. Віддає пас. Удар знову Хижняк на ударній позиції. Все ж таки повертає Хижняк на Ніфталієва. На ударну позицію виходить Ніфталієв. Робить скидку і забиває у нас знову команда Реал Київ. Іде пас. Удар знову Хижняк на ударній позиції. Все ж таки повертає Хижняк на Ніфталієва. На ударну позицію. Намагався пройти центром, помилка, перехоплення і удар намагався прокинути навіть Степаненко, голкіпера. Швий намагався відразу віддати вперед, помиляється. І чудово зараз розіграли гравці Реалу. Швий намагався відразу віддати вперед, помиляється.
Ця Реал Київ. Тері намагався пробити поміж ніг. Зовсім вільно залишили Ардашнікова, і той поміж ніг спокійно запив. І знову. Боря Цибуля прокидає собі на хід, пробиває з дальньої відстані повз ворота. Ардашніку. Передачу на Бабюка. Бабюк пробиває і влучає м'яч в стійку. Цибулю все ж таки Степаненко пробиває, Баніков блокує. Забиває зараз у нас в порожні ворота Степаненко і рахунок 9-0 на користь Цибулю все ж таки Степаненко пробиває, Баніков блокує. Чудово проходить ця передача на 14 номеру і перекидає зараз Окей, і Ардашніков вже продовжує цей удар. Чуть ближче. Чудово проходить ця. При передачі і втрата м'яча на своїй половині поля. Степаненко забиває елегантно, забиває 11-й гол і звучить сирена. 11 при передачі. Арбітр каже, що від воріт. Баніков намагається пробити і повз ворота. Не виходить удар Олексія. М'яч для команди Крила Донбасу. Дігтярюк чудово зараз зіграв головою, прокинув собі на хід, зміщив під удар, намагався пробити. Зараз знову повертає Кібішу. Дашніков на Степаненка. Степаненко переводить на Потапа. Удар Потапова буде з дальньої відстані і від рикошетом від Готова. Знову повертає Кібішу. Дашніков на Степаненка. Степаненко переводить.
Віддає пас на Савенко. Нефталієв. Ні, віддає передачу на Савенка. Той скидає на під удар Нефталієв. І порожні ворота. Нефталієв забиває. Віддає пас на Савенко. Нефталієв. Ні, віддає передачу на Савенка. Хижняк. Удар виходить зараз у нас Фещенко, пробиває і забиває Фещенко на 14-й гол за команду Реал Київ. Хижняк. Удар виходить за. Також помиляється Кібіш на Ардашнікова. Далі віддає пас на Савенко. Вірніше, Степаненко, вибачаюся. Знову Потапов грає п'ятою, але не покарали за це гравці Крила Донбасу. Баніков виходить віч на віч, робить передачу і забиває все ж таки Ільїн у нас. О, знову Потапов грає п'ятою, але не покарали за це гравці Крила Донбасу. Баніков виходить віч. Кібіш з м'ячем, іде пас на Ардашнікова, Ардашніков на Потапова, Потапов пробиває і повз ворота м'яч проходить. Готовий м'яч для команди Реал Київ. Хижняк робить скидку і все, матч завершено 14-1 на користь команди.